Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Британський тренер Бен Девісон сумнівається, що його підопічний Мозес Ітаума у наступному поєдинку битиметься з Джермейном Франкліном або Філіпом Хрговичем. Натомість на тринадцяте жовтня в нього запланований бій проти кубинця Френка Санчеса, а на розігріві у Ітауми виступить Дерек Чісора. Промоутер Оскар де Ла Хойя та тренер Роні Шилдс поділився думками щодо майбутнього Канело. Один радить йому змінити тренера, інший покінчити з боксом. Промоутер Еді Хірн розповів про наступний поєдинок Ентоні Джошуа у Африці. Олександр Усик викликав на бій за правилами ем ем а Джейка Пола. А екс-чемпіон Тімоті Бредлі переконаний, що маленький Джервонта Девіс витре канвас з Джейком Полом у їхньому майбутньому фрікфайті у Майамі. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Тренер непереможеного британського супертяжа Мозеса Ітауми Бен Девісон сумнівається, що його підопічний у наступному поєдинку битиметься з Джермейном Франкліном або Філіпом Хрговичем. Імена цих двох у всіх на язику, але вони не зацікавлені, і це стосується практично всіх бійців, так що все складно. Важко роздобути цих суперників в даний момент. Їм не цікаво, вони не хочуть мати з нами справу. Вони просто хочуть багато грошей за бій з Мозесом. Дуже важко отримати цих суперників. Якщо нам вдасться домовитися і на наступний бій ми отримаємо суперника на кшталт них, то ми повністю готові до цього. Це те, що нам потрібно. Але якщо ні, то я вважаю, що нам доведеться знизити рівень і, можливо, спробувати побитися з кимось у новому році, сказав Девісон. Нагадаємо, що Мозес Ітаума востаннє бився з шістнадцятого на сімнадцяте вересня ввечері боксу в Ріяді. Британський боксер переміг нокаутом у першому раунді досвідченого співвітчизника Діляна Вайта. Незважаючи на заяву тренера, за інформацією Sky Sports, Мозес Ітаума вже найближчим часом може битися з кубинським бійцем Франком Санчесом. Якщо британський боксер переможе, то отримає шанс битися з Олександром Усиком за титул чемпіона світу у важкій вазі за версією ай бі еф, якщо, звісно, встигне. Цікаво, але видання The Ring вже навіть озвучило дату – тринадцяте грудня, арена Co-op Live в Манчестері. А в одному карді з Мозесом Ітаумою на розігріві також проведе свій наступний бій британський ветеран суперважкої ваги Дерек Чісора. Він так прокоментував свій перформанс. Дозвольте мені дещо вам розповісти. Ми повертаємося до Манчестера. тринадцяте грудня – дорога до п'ятдесятого бою. Тож бронюйте готелі, бронюйте ресторани. Ми з Куінсбері приїдемо, щоб перемогти у Манчестері. Суперник скоро буде оголошений. У мене був один, але великий бос його не схвалив. Ти не можеш сперечатися з великим босом.
Якщо він сказав, що хоче щось зробити, то так і буде, заявив Чісора. Нагадаємо, що останній бій Чісора провів у лютому, коли переміг за очками шведа Отто Валіна. Глава промоутерської компанії Golden Boy Promotions Оскар де ла Хойя поділився думками про майбутнє колишнього абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Сауля Альвареса після поразки від Теренса Кроуфорда. Де ла Хойя вірить, що Канело може виступати на високому рівні, якщо піде від свого багаторічного тренера Еді Рейносо. Знайди нового тренера, ти станеш кращим. Новий тренер навчить тебе новим трюкам. Чи варто Канело попрацювати з Флойдом Мейвезером-старшим? З його швидкістю і рефлексами у Канело все ще є шанси провести кілька боїв на елітному рівні. Мейвезер-старший освіжив би його стиль і зробив би його новим бійцем, сказав де ла Хойя. Нагадаємо, що тринадцятого вересня Кроуфорд переміг Канело одноголосним рішенням суддів у головній події вечора боксу в Лас-Вегасі. А у відомого тренера Роні Шилдса інша думка на цей рахунок. Він заявив, що більше не бачить жодних перспектив у колишнього абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі Сауля Альвареса після поразки в бою проти Теренса Кроуфорда. Коли все закінчено, то закінчено. Зараз мені здається, що Канело не слід битися далі. Ти не зможеш перемогти час. Жоден тренер не зробить Канело кращим, ніж він зараз є. Його тіло каже йому, що пора зав'язувати. У Кроуфорда було менше воєн. Він проїхав на дорозі менше кілометрів, провів менше боїв. У боксі Канело старший, сказав Шилдс. А яка ваша думка щодо майбутнього Альвареса? Чи слід йому й надалі продовжувати ризиковані виступи та псувати свою зіркову спадщину? Чи, можливо, все ж час завершувати з боксом? Пишіть під відео. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа більше року не виходив на ринг, однак вже готується до проміжного поєдинку. Однією з несподіваних пропозицій стала можливість провести бій в Африці, спершу в Гані, а згодом в Нігерії. Зважаючи на нігерійське коріння боксера, варіант з Нігерією виглядав би більш логічним. Але промоутер Джошуа Еді Хірн пояснив ситуацію. Пропозиція промоутера Езекіля Адаму про бій у Нігерії, я з ним навіть не розмовляв. Вважаю, він контактував із кимось із близького оточення Ентоні, але не зі мною. Якщо буде офіційна пропозиція, ми готові її розглянути. Але наразі у нас є конкретна домовленість лише щодо поєдинку в Акрі, Гана. Ми серйозно налаштовані відвідати її на початку наступного року. Водночас ми не відкидаємо варіант з Нігерією. На столі також залишаються інші потенційні напрями – Саудівська Аравія, Китай, бій із Джаном Джилеєм чи навіть повернення в Британію. Єдине, що можу сказати точно, Джошуа вийде в ринг у першому кварталі наступного року, сказав Хірн.
Нагадаємо, що напередодні, згідно з оновленим рейтингом авторитетного журналу The Ring, Ентоні Джошуа вибув з топ десять найсильніших боксерів надважкої ваги. Ну і на завершення. Абсолютний чемпіон світу в надважкій вазі українець Олександр Усик заявив, що готовий вийти в клітку за правилами ем ем а проти популярного відеоблогера Джейка Пола. Раніше Пол опублікував відео, де окреслив свої цілі на найближчі п'ять років і серед іншого зазначив, що планує побити Усика. Українець різко відреагував на ці слова. «Хороший план, Джейк, але я тут не для того, щоб бути на п'ятому місці, тільки на першому. Я поставлю крапку в боксі, а після цього буду чекати тебе в клітці. Давай подивимося, чи є в тебе яйця, чи ти просто жадаєш хайпу», написав Усик у соцмережі X. Тим часом наступний бій Пола запланований на чотирнадцяте листопада в Майамі, де його суперником стане чемпіон легкої ваги Джервонта Танк Девіс. Незважаючи на те, що це буде відверто показовий фрікфайт, та на те, що між бійцями колосальна перевага у вазі та антропометрії, колишній чемпіон світу Тімоті Бредлі переконаний, що Девіс візьме верх у цьому протистоянні та знищить цю п'явку в боксі в особі Джейка Пола. Це буде ніби бджола проти слона. Джейк великий, але бджола буде його лякати. Джервонта не програє цей бій. Він протре канвас Джейком Полом, знищить його та викине цю випадкову п'явку з нашої гри, заявив Бредлі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.